Тарасова гора в Каневі – національна святиня українського народу, місце поховання видатного поета-пророка Тараса Григоровича Шевченка. Перебуваючи тут, у Каневі, на Тарасовій горі, я зняв своє відео. У цьому святому місці я на сто відсотків відчуваю себе справжнім українцем. Це етнічні моменти, які треба цінити. Це історія. Історія України, історія мого життя. Я вам говорю, що я впевнений на сто відсотків, що ви й половини не знаєте того, що я вам скажу у цьому відео. Отож дивіться, думайте про Україну, про українців, про історію, історію нашої рідної неньки України.
Вітаю всіх, друзі! Це місто Канів і це Тарасова гора. Ви хоча б знаєте день народження Тараса Григоровича Шевченка? То я вам скажу, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці. Ви хоча б знаєте один рядочок з його віршів. Борітеся та поборете, бо вам Бог помагає. Що ви знаєте про Україну? Знаєте, перебуваючи в місті Канів, я не міг не заїхати на Тарасову гору, бо ну, це таке, знаєте, святе місце для, для любого українця. І тому зараз, коли я тут біля будиночка, де мешкав Тарас Григорович Шевченко, я можу сказати одне, що на сьогоднішній день я розумію, що рівень патріотизму він падає, тому що ем, український народ він не довіряє. Ви знаєте, отут, мандруючи е, Україною, і коли я заїхав на Тарасову гору, подивіться, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ви знаєте, я, я в собі відчуваю велику силу української нації, яку знищують. І це не просто слова. Як пересічний громадянин я маю право говорити свою думку. І коли я зараз бачу усі ці кручі і всю цю красу, я можу сказати, що я знаю, я дуже пишаюся тим, що я українець. То велике щастя.
В середині дев'ятнадцятого сторіччя, відвідавши ці місця, Тарас Шевченко захотів придбати тут ділянку для будівництва садиби. Проте його планам не судилося здійснитися. Проте після смерті поета труну з його прахом було перезаховано десятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року у Каневі.
Помолись за мене, Богу мій, сину, на тій преславній Україні, на тій веселій, веселій стороні. Чи не полегшує мені? І тут навіть є от ось такі, що можна людина, якщо навіть вона нічого не бачить, вона може прочитати рядочки, які написав Тарас Григорович Шевченко. І на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну.
Ці рядочки, тут прям вони можна прочитати. Здається, кращого немає нічого Бога, як Дніпро та наша славна країна. Подивіться на оцю всю красу. І це русня хотіла все забрати. Угу. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани, широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. І останній тут рядочок. Борітеся, да, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І цю історію, історію України не можна так ганьбити.
Розумієте, дуже замало бути українцем, якщо ти в вишиванці і розмовляєш українською. І тут на Тарасовій горі в місті Канів я знімаю те, що для мене дуже важливо. Просто якщо в тебе є ціль, то треба до неї йти. То може і є такі, знаєте, може ми і є такі українці. Якщо в неї є ціль перемогти, давайте переможемо. Якщо в неї є ціль побудувати щасливу нову Україну без корупції та крадіжок, давайте побудуємо.